Всім привіт! Мене звати Yagoda. І це мій, моє нове відео, так сказати. Так. Ми зараз відправляємося на роботу фермером. Беремо пшеницю, тут моркви чуть-чуть. Ну і картоплі нема. Зараз глянемо, чи все виросло. От, якраз все виросло, так. І все так збираємо. Да, все, чекай, все збираємо. Я чогось на креативі був. Так, і це збираємо. Так, б, і знов засіваємо. Тут буде рости морква. І там, о, в мене тут е, засипалась яма і з'явився новий город. Е, хотів я сказати, що далі, но е, ну, я думаю, я не один це бачу. Дивіться, зараз я це застрою. Бачите? Що це таке? Ну, я все заберу собі в інвентар. Все забрав. Ну, йдемо глянемо, що це таке. Що? Що? Що це таке? Гляньте. Що це за структура, так сказати? Ну, ладно. Підемо в неї. Тут один вхід. Щоб цыпленок виліз. Коротше, е, йдемо сюди. Та... Що тут взагалі двері? Так, так, тихо, тихо, тихо. Ладно, давайте перевіримо, чи нікого нема перш. Ну тут. А... Що це таке? Добре, це певно, як це запускається, бо в мене перечуття, що це е, ракета. Тобто там установ, ну, пуск той, там якась прихожа, а тут сундук. То знаєте, пічі, верстак, нічого нема. Я, ну, знаєте, я не знаю, як це появилося тут. Добре. Булава. дев'ять бедрока. дев'ять обсидіана. дев'ять кристалів.
Це, вибачте мене, це нормально? Тут так кристал знаходиться. Ну, булава, а ну справжня. Ось то точно справжня. Так, це мені не треба. Ні, це кристал треба. Фу. Ну, але все рівно, гляньте, в моєму селі з'явилася ракета. Я не знаю, може, ми її всі з селянами добудемо. Давайте я все-таки закінчу роботу, а тоді вже будемо думати, що це таке, бо це паранормальне явище. Може, ми його з ну, селянами, якби пусті сундуки. Може, ми з селянами добудемо це, я все сюди кину тут. Блоки оці. Картопля сюди. Так, і підемо ми на роботу. Так, ну то що, вертаємося назад до цих во городів. Я, я не знаю, що це таке. Це паранормальне явище якесь. Ну серйозно, ви подумайте логічно. З'явилася якась ракета в селі. Ні, ну це нормально, в принципі, якийсь космонавт прилетів. Я не знаю, може, це селянинів, друзі якісь прибульці. Ні, ну але це ненормально, ракета. Просто в ракета кончиком виглядає. Це ж просто ненормально. Нічого ж не поробиш, ми її розберемо. Якщо селяни не знають, я запитався в них вже, вже запитався. Вони кажуть, що не знають. То ми її добудемо всі разом. Так, але але перші ж треба нам її, її якось дослідити, дізнатися, може це. Може її зірвати вста... Оце нормальна ідея. Рвати, але там залізо, я так це викладу вже сюди собі. Але там залізо на тій. Е... О, гляньте. Всі городи. Так, всі городи, жодного не залишив. Дивіться, там, якщо глянути, тут залізо. Може, ми її добудемо? Але це дуже довго. Давайте я звідти стибзю все.
Я, я вкраду, покладу, бо я не знаю, може все винести, але чия це ракета? Ну, ліжко, скриня, піч, дві пічі. А тут є щось нема. Ну, це ненормально. Давайте я піду позапитаюся в селянинів, може, вони знають. Ага, дякую, селянин. Е, то, що вони мені сказали? Вони кажуть, що, що це вони построїли, але я їм е, ну, просто не вірю. Тобто, я не знаю, на що вони це побудували, але коли мені селяни розказували, вони якимись такими дивними були, тобто ніби щось приховують від мене, від всіх цього. Ні, ну це, в принципі, має бути так, бо я ж тут в селі живу недовго, пару днів лише. Ну, все рівно. Ми зараз підемо, глянемо, може, це не їхня ракета, може, вони мені так просто сказали, бо не хочуть ділитися, тобто залізо, бо тут залізо, ну, так нормально. Вони казали, що головне, щоб звідти не зникло цього. Тобто, я не знаю, чи вони казали, щоб не зникли ці предмети, типу, я заберу всі предмети інтер'єра і занесу їх на склад. Але це не добуду. Скриня. Все зараз звідси заберемо. Кселі. І верстачок заберемо. А піч хай буде. Все, я забрав, занесу на це, це на склад. Так, несу, занесу це на склад і вже, певно, буду вже з вами прощатись. Ого, ого, це моя. Сюди викину все. Так, мотига це моя. І тут зброя. Ось сюди все викину. Так, викидаємо, викидаємо, викидаємо. Хай буде у нас сім картоплі. Оце. Все, оце. І оцих о. Хай буде шість. Все, я не знаю, як з'явилася ця ракета дивна в моєму селі. Але все рівно на цьому я вже думаю буду прощатися. У мене є, звісно, здогадки, що це, хто селянин зайшов, хто це може бути. Пам'ятаєте, в мене є відео на каналі, там, де я знищив оту вежу, що там була, той дім. Я його знищив і, ну, Вже посплю. Житель, тікай. І я її знищив, і може, це той, хто построїв ту вежу, поставив, ну, саме ту ракету. Я не знаю. Все рівно це до мене, ну, не причетне. Тож, на цьому я буду прощатися. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал.